Передача «Ти маєш право» знайомить вас із важливими актуальними правовими питаннями, з якими ви стикаєтеся щодня і які вам потрібно вирішувати. Як це зробити, вам підкажуть фахівці Сумського місцевого центру безоплатної правової допомоги. І сьогодні ми говоримо із адвокатом, фахівцем центру пані Ольгою Думал. Давайте поговоримо про те, що, можливо, не настільки актуальним здається для загалу щодня, але те, з чим ми стикаємося мимоволі, хочемо цього чи ні, впродовж свого життя. Поговоримо про спадщину. Отже, людина отримує спадщину. Думала вона про це чи не думала, розуміла, як це потрібно робити чи ні. Але давайте розкажіть нам, будь ласка, про те, який же процес отримання спадщини, взагалі, які є терміни, які є умови отримання спадщини, як це відбувається.
Ну, перш за все, хотілося б сказати, що до даної категорії справ вже адвокати залучаються, якщо виникають якісь певні проблеми, так? Якщо там чи строк пропущений, чи, можливо, якихось документів не вистачає, їх потрібно вирішувати тільки через суд, так, виявлені недоліки. Але оформленням спадщини і видачею свідоцтва про право на спадщину вже як остаточний документ, що підтверджує право власності на рухоме чи нерухоме майно, займається нотаріат. І в першу чергу звертатись потрібно до нотаріусу. Який строк? Протягом 6 місяців з того дня, коли померла людина. На період воєнного стану ці строки трошки продовжувались, вносили зміни в закон. Але особисто я не рекомендувала б ризикувати і все ж таки дотримуватись 6-місячного строку для того, щоб потім не звертатись до суду і не отримувати відмову нотаріуса через те, що ти пропустив строк, оскільки там така редакція закону діяла, а потім перестала чи ще щось. Тобто є строк, встановлений цивільним кодексом, все ж таки, якщо є умови, так, і можливість подати вчасно, то звернутися до нотаріуса протягом цього періоду. Ну, якщо люди не проживали разом зі спадкодавцем, тобто з людиною, яка померла в одному будинку там, чи в квартирі, тобто в них реєстрація відрізняється, то потрібно цього строку дотриматись і вчасно звернутися до нотаріуса. Якщо ж проживали разом, мається відповідна довідка там, про склад сім'ї, реєстрація місця проживання в паспорті, якщо це так, паспорт, книжечка, то такий строк шестимісячний не розповсюджується на дані правовідносини. І вже вважається, що людина такою, що вчасно так звернулася за заявою.
Тобто вона автоматично стає спадкоємцем, бо вона проживає теж на цій житловій площі.
Так. Уже немає цього ризику, що вона шестимісячний строк пропустить. Ну, звертаючись до нотаріуса, потрібно подати всі документи, які є, ну, обов'язково ж свідоцтво про смерть та документи, що підтверджують право власності на нерухоме майно спадкодавця. І якщо був заповіт, то обов'язково ж про це також, якщо відомо спадкоємцю, що існує заповіт, про це зазначити. Оскільки спадкування може відбуватися за законом та за заповітом. Це різні форми спадкування.
Що значить за законом і за заповітом? Поясніть, будь ласка.
За законом це спадкується в порядку черговості, тобто спадкують родичі, так, в першу чергу це діти спадкодавця, дружина або чоловік, які залишились живими, і батьки також, якщо вони є. Ну, потім уже там наступна черга спадкування за заповітом – це коли особа при житті вирішила розпорядитись на випадок своєї смерті майном належним їй, звернулася до нотаріуса, склала заповіт, оскільки обов'язково потрібно це нотаріально засвідчено, нотаріально засвідчується заповіт. І тоді вже успадкувати можуть не лише родичі. Взагалі постороння людина, яку от людина, наприклад, спадкодавець вирішив, що має намір їй залишити там якесь своє майно, спадкує за заповітом.
Але ж, скажімо, ситуація може виникнути така, що от людина склала заповіт на користь якоїсь сторонньої людини, а родичі це хочуть спростувати.
Так.
От як може бути от цей заповіт, скажімо, відхилений чи визнаний недійсним, чи є така процедура?
Так. Так, ці спори зазвичай і виникають, оскільки родичі думають, що були підстави для визнання заповіту недійсним, і, звичайно, це тоді вже потрібно звертатись до суду. Нотаріус тут не вправі якимсь чином скасовувати заповіт, ні, це тільки вирішує суд. І звертаючись з позовом до суду, потрібно пам'ятати, що існує загальна позовна давність, це 3 роки з моменту, коли особа дізналася про те, що такий заповіт існує, чи що її спадкові права якимсь чином заповітом порушені. От, потрібно звертати увагу, не пропускати цей строк, якщо все ж таки хочуть родичі оскаржити заповіт. І до даної категорії справ обов'язково, зазвичай залучається в якості третьої особи нотаріус, яка посвідчувала цей заповіт, оскільки саме нотаріус веде реєстр, у нотаріуса є відомості, де посвідчувався заповіт, хто був присутній, тобто, ну, хто зробив виклик, навіть нотаріус веде реєстр, хто виклик зробив для того, щоб хто ініціював, так скажемо, посвідчення заповіту. Тому ці всі обставини досліджуються. Ну і однією з обставин, як свідчить судова практика, для визнання заповіту недійсним повинна бути підтвердження того, що людина, спадкодавець, на момент складання заповіту не володіла, не могла керувати своїми діями та не розуміла їх значення. І підтверджується ця обставина висновком експерта. Висновком експерта, який проводиться уже ж посмертно, оскільки людини в живих немає, то проводиться посмертна судово-психіатрична експертиза. Вона здійснюється спеціалізованими установами державними. У нас в Сумах також є така установа експертна. Займає вона тривалий час, експерт досліджує медичну документацію людини, так, яка вона, чи зверталась вона за допомогою саме до даного лікаря, так, чи були в неї якісь проблеми, ну і готується висновок. Тоді вже всі ці дані оцінюються, тобто оцінюється, як саме складався заповіт, чи були дотримані вимоги закону нотаріусом під час складання заповіту, якщо проводилась експертиза, оцінюється судом висновок експерта. Ну і це досить тривалий процес, і буває, що затягується він на декілька років. От у мене є така практика, що ми слухаємо дуже давно справу, і один процес зупиняється, ініціюється інший процес, і <laughs> судова справа.
Тобто у вас у практиці от були такі випадки, що подавали на визнання заповіту недійсним.
Так.
А, скажімо, чи доводилось вам розбиратися в тому, чому ж виникає така ситуація?
Ну, виникає ситуація через те, що люди вважають, що саме от я достойний спадкоємець, і саме я маю володіти майном, яке належало моїм родичам. А та людина чужа, людина нам ніхто, ну, на яку складено заповіт, я маю на увазі, яка вже успадкувала майно, і вона там, ну, підозрюють, так, да, там, і аргументують позовні вимоги тим, що, можливо, там і обманні якісь дії були проводились, шахрайські, так, в відношенні до спадкодавця, людина похилого віку, там, і шантаж, можливо, якийсь примус. Ну, це право особи, вони аргументують свою позицію, так, а вже суд приймає рішення, так це було насправді, чи людина просто, це просто, так скажемо, доводи. Ну, Вчасно, я от коли до мене звертаються за консультацією, то я рекомендую, якщо людина, у якої є майно, і вона от хоче ним розпорядитись на випадок своєї смерті, то я рекомендую просто за життя людини оформити чи то договір дарування, можливо, і вже передати своє право на рухоме чи нерухоме майно ще при життю людині, ну, тобто своєму родичу там, або близькій особі, або подрузі, та, там, чи другу, щоб уже після смерті уникати цих суперечок і цих конфліктів. Ну, не всі погоджуються, оскільки ти ж фактично при житті відмовляєшся вже від свого права власності на рухоме чи нерухоме майно. Ну, це
І не знаєш, як поведуть себе ці спадкоємці, чи вони не викинуть тебе десь, да?
так. Ну, так, тут уже у людини також виникають питання і сумніви. Може бути, може і це також тривожити.
Але в будь-якому разі, очевидно, все-таки краще зробити це, як то кажуть, при доброму здраві і вирішити це питання для того, щоб потім не було якихось непорозумінь.
Так, абсолютно вірно. Так, краще за життя вже розпорядитись, прийняти якесь рішення, тим більше, що зараз існує, ну, безліч консультативних пунктів. Так, людина навіть може з дому, зателефонувавши в центр безоплатної правової допомоги, отримати консультацію і підкажуть, куди можна звернутись, як саме розпорядитись своїм майном. Тобто, ну, інформації достатньо, кваліфікованих спеціалістів, що можуть роз'яснити людині право, також достатньо. І я б рекомендувала ще за життя визначитись, щоб потім уберегти своїх родичів чи своїх знайомих від таких конфліктів.
Та, тому що спадщина зазвичай породжує конфлікти, коли виникають подібні ситуації. Але я от подумала, а чи є такий механізм, скажімо, що людина, вона робить заповіт і каже, що цей заповіт, ну, вступить в силу після моєї смерті, чи ні? Чи це от я одним моментом запишу заповіт і якби віддаю це все? Чи от є якась умова?
Так, там же ж прописується у тексті заповіту, що на випадок своєї смерті заповідаю таке-то майно, чи все майно, чи таке-то, допустим, такий-то транспортний засіб особі.
Угу.
Ну, є там ще один такий варіант, наприклад, він також зустрічається в практиці нотаріусів, і от в моїй практиці було це оформлення спадкового договору.
Угу.
Спадковий договір в чому заключається? Він також посвідчується нотаріально, але він такий більш розширений, і там не тільки покладається право спадкоємця на випадок смерті отримати майно, яке належить спадкодавцю, але ще й обов'язок спадкоємця виконувати певні Ну, забезпечувати харчуванням, ліками, догляд, там якісь ще заходи піклування стосовно особи спадкодавця. Тобто людина також, яка заповідає своє майно, вона вже може розраховувати, що згідно з умовами договору, от ті обов'язки, які прописані стосовно іншої особи, ну, іншої сторони договору спадкового, вони будуть вчинятися. Інакше просто договір буде розірваний.
Угу.
Тобто, я ще раз повторю, що можна прописати в умовах договору ті обов'язки, які ти хочеш отримувати. Ліки, харчування, догляд, транспорт.
Тобто існують різні варіанти для того, щоб це питання вирішити.
Так.
І просто, мабуть, і людині, яка щось залишає в спадщину, вона повинна продумати це дійсно, щоб не створювати якихось ситуацій некомфортних.
Так. Так, альтернатива заповіту, так, спадковий договір, і також укладається нотаріусами, ну, як варіант. Чому ні?
Угу. Чи були у вашій практиці такі випадки, коли от дійсно цей заповіт вважався недійсним, або ж навпаки, скажімо, коли однозначно суд приймав рішення тої людини, яка стороння, але вона стає спадкоємцем?
Ну, що стосується тих справ, які були в моїй практиці, то рішення приймали на користь особи, яка спадкувала за заповітом. Тобто родичі, так, які звертались, вони їм відмовляли у позові з тих підстав, що в висновку експерта судово-психіатрично було зазначено, що так, людина там, можливо, страждала на якісь хвороби в силу свого віку там, чи якихось захворювань, але це не було пов'язано з тим, що вона не розуміла значення своїх дій, чи приймала якісь препарати, що позбавляли її здатності усвідомлювати, що вона підписує, що вона робить.
Угу.
От, і, звичайно, досліджували, що нотаріус також дії вчиняла всі згідно з інструкцією, не було ніяких порушень стосовно форми заповіту чи порядку його укладення, і відмовляли. Але процес тривалий і довго ми розглядали цю справу.
Скільки це приблизно?
Це не один рік навіть.
Не один рік навіть, да?
Так, не один рік.
Та дійсно, тут коли таке подумаєш, скільки клопоту після себе можеш лишити, то краще впорядкувати свої справи зарані.
Да, це все коштує грошей, звичайно, вся експертиза, всі ці судові збори, це все, звичайно, не безкоштовно, так.
Угу. Досить складно. Но менше з тим, я повторюся, це те питання, з яким кожен із нас може зіткнутися в своєму житті, неминучість цього питання, тому дійсно треба знати, як його вирішувати і вирішувати.
Так.
Ми ж тим часом прощаємося. Передача «Ти маєш право» розповідає про актуальні питання, з якими ви стикаєтеся щодня, і підказує вам, як їх вирішувати. Підписуйтесь на оновлення нашого каналу і слідкуйте за консультаціям, які роблять для вас фахівці Сумського міського центру, місцевого центру правової допомоги безоплатної.